Танька, Колумб Америку відкрив вже давно, так що можеш не паритися.
Володька, ти не збирайся ніяку Америку відкривати. Просто до мене приїжджає подружка з Києва, хотіла собі показати якісь цікаві місця в Тернополі.
З Києва, кажеш?
Угу.
Так поведи її в зоопарк, на мавп подивитися.
Ну, а це навіщо?
Ну, вони там в своєму Києві думають, що ми тут у глибинці живемо як в якомусь середньовіччі. Для чого їх розчаровувати?
Володька, не позор мене. На замок, точно, на замок підемо.
Танька, я тебе прошу. Не біля Києва, в Конча-Заспі, таких замків повно.
Ну, але тут пише, що цей замок щороку відвідає 10 тисяч туристів і що це найбільша туристична атракція.
Пивний ларьок на вокзалі щомісяця відвідує більше 10 тисяч туристів. Готова атракція. Добре, ви тут погуляйте, а я з пацанами на гриби поїхав.
Ні, ти мені тут потрібен.
Ті самі слова сказала моя мама, коли я хотів від її господарки втікнути в армію.
Ну, невже ти не хочеш провести весь день наодинці з двома чарівними дівчатами?
То вона не одна приїде?
Танюха! Боже, яка я тебе рада бачити! О, моя солодка, боже, яка ти гарна! Це страшно! Знайомся, це мій хлопець Володька.
Попрошу. Володимир Ярославович.
Наталка.
Ну, розказуй, як доїхала.
Ну як доїхала? Таксі мені ваше сподобалось. По-перше, за ті гроші, що я доїхала в Києві на ньому, я могла по Тернополю 2 дні кататись. І мало того, я його біля самого входу спіймала.
А якби трошки далі відійшла, то таксист, напевно, би ще й доплатив.
Ну, та які в нас плани?
Ну, взагалі, я думала прошвернутися по бутіках. Хто сто.
По бутіку. Ти, напевно, забула, що в Тернополі всього-навсього один бутік. І то я думаю, що Наталку навряд чи зацікавить бутік під назвою «Дольки кабана». Краще вже в Тернопільську обласну філармонію, тим паче, що там тиждень присвячений Вівальді.
Так, а це вже цікаво.
А ще можна було сходити на дискотеку.
До речі, Наталко, сьогодні в одному з ресторанів джазовий вечір. Звичайно, столики зарезервовані вже давно, але директор ресторану мій добрий друг. І я думаю, що міг би вирішити це питання.
А я бачу, ти знаєш, що потрібно жінці. І де ти його знайшла?
Де знайшла? В готелі одному, де на 15 суток поселяють.
А я бачу, ви ще й з готельним бізнесом зв'язані.
Вибачте, дами, але мушу вас покинути на кілька хвилин справи, розумієте?
Танюха! Боже, він тебе такий веселий, милий, галантний.
Угу.
У вас з ним все, ну, серйозно?
Угу. Добре, що Галка працює в залізничних касах. І вона їй сказала, що білетів немає місяць наперед, тільки на сьогодні. А то вже я бачила, як вона тебе очима розбирала.
То що, я дзвоню пацанам, що ми їдемо на гриби?
І за що я тебе люблю, Володька?
Не знаю, може через те, що я такий сексуальний.
Ні. За те, що ти такий ненормальний.